Сьогодні ми віддаємо шану тим, хто присвятив своє життя служінню вітчизні, хто стояв у витоків створення українського війська і хто демонструє відвагу та відчайдушність заради миру і нашого з вами спільного майбутнього, військовослужбовцям і ветеранам Збройних сил України. Наша армія формувалася упродовж кількох століть і завжди вирізнялася особливим духом патріотизму та звитяги. Ті виклики, що постали перед Україною в останні роки, породили нове покоління героїв, об'єднаних спільною метою захищати рідну землю і відстоювати національні інтереси. Щодня за будь-яких умов наші військові демонструють мужність, самовідданість, силу духу та незламність, завдяки чому завоювали довіру та мають підтримку українського народу, визнання і захоплення в світі. А за їхніми подвигами стоять батьки, які навчили любити, цінувати, захищати свою країну та її людей. Тому окрема вдячність і шана всім батькам, вихователям героїв і героїнь сучасності. Лише із Жашківської громади вже більше тисячі осіб, попри невідомість і небезпеку, вдягли військову форму і стали на захист батьківщини. І я гордий тим, що наші земляки в лавах Збройних сил гідно виконують свій службовий обов'язок. Саме їм сьогодні ми завдячуємо можливістю працювати і виховувати дітей, примножувати культурну спадщину, допомагати в тилу, наближати перемогу. Я глибоко переконаний, що українські Збройні сили і надалі будуть нашою національною гордістю. Вони справжня армія незламних і нескорених лицарів. І наш обов'язок – бути гідним їхньої титанічної праці, поважати і берегти цінності, які вони відстоюють. На жаль, війна не буває і без жертв. Тому я висловлюю глибоке співчуття тим родинам, які втратили своїх близьких. Вкотре наголошую, пам'ять про них не згасне. Ми завжди шануватимемо їхні подвиги, які слугуватимуть взірцем для майбутніх поколінь. Від імені депутатів, членів апарату виконавчого комітету та загалом від усіх жителів Жашківської громади дякую всім українським воїнам за захист, стійкість, вірність своєму народу, що не залишає жодних сумнівів – Україна переможе. Глибока шана тим, хто зустрічає цей день на фронті, хто знаходиться в найгарячіших точках і хто несе пильну варту в мирному тилу. Де б хто із вас не знаходився, ми цінуємо кожного. Ми віримо у вас і гордимося вами. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, надійного родинного тилу, козацької мужності та незламної сили волі. І нехай Господь береже вас, ваші родини. Нехай спокійним буде сьогодні, мирним завтра. Честь і слава Збройним силам України! Слава Україні!